Доброго ранку, це програма «Мережа», я Сергій Руденко. Сьогодні двадцять четверте вересня. Що хочуть від Одеси Саша Боровик та Михайло Саакашвілі? Як проходить передвиборча кампанія на місцях? І скільки Україна хоче отримати від Росії за анексію Криму? Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Отже, Саша Боровик, радник голови Одеської обласної державної адміністрації, буде балотуватися у мери Одеси від блоку Петра Порошенка. Про це заявив Михайло Саакашвілі. Нагадаю, що Боровик – це колишній радник міністра економіки України, який зі скандалом пішов з уряду після того, як він звинуватив міністра економіки у саботажі реформ. Що пишуть у блогосфері про балотування Саші Боровика у мери Одеси? Ирина Медушевская, відомий одеський блогер, пише: «Часть одесситов радостно подхватила передвыборную агитацию Саши Боровика, который называет мою Одессу говном, одесситов барыгами, предлагает ломать город через колено и ненавидит его всеми фибрами своей души. А значит, пропаганда у нас есть, она работает. А я сокрушалась, что мы отстаем от российской и все время оправдываемся», пише Ірина Медушевська. Павло Нус, політолог, вважає, що у Саші Боровика є гарні шанси перемогти на виборах одеського міського голови. Кандидатура Саши Боровика будет выдвинута блоком Петра Порошенко «Солидарность» на выборы и будет бороться за пост одесского городского головы. Уверен, он примет те вызовы, которые будут на его пути в рамках кампании, и это будет яркая борьба, которую Саша выиграет и возглавит столицу юга нашей страны. Рекомендую остальным кандидатам не тратить средства в избирательную кампанию и не тратить средства. Подумайте лучше, чем вы могли бы быть полезны вскоре новой одесской команде реформаторов, пише Павло Нус. Александр Ротар. Выдвинуть Саша Боровик на должность городского головы – это настоящая возможность вырваться из той ямы с нафталиновым куклами и уголовным жлобом. Уверен, что Саша победит. Хотя все будет непросто. Наконец, есть за кого поставить галочку на выборах, пише Олександр Ротар. Ярослав Юрчишин досить скептично оцінює перспективи Саші Боровика під час передвиборчої кампанії у Одесі. Саша Боровик – кандидат у мери від Одеси від Бе Пе Пе. Вітання Труханову, здали Одесу без бою, пише Ярослав Юрчишин на своїй сторінці у Facebook. Досить песимістично про Сашу Боровика відгукується і Наталія Гунько.
Люди, или я не знаю какую-то страшную военную тайну, или мой внутренний голос криком кричит, что Одессу сейчас не мытьем, так катанием берет под колпак эф эс бэ. В то время, когда патриоты и борцы за независимость Украины сидели в брежневско-андроповских лагерях, вот этот товарищ без страха и упрека учился в высшей школе ка гэ бэ. Теперь оно в мэры Одессы баллотируется. Да уж, пути Господни неисповедимы. Олекса Ярославцев пише: Саша Боровік став кандидатом на голову Одеси. Моє ставлення є двояким. З одного боку Гурвіц, якого я цілком поважаю і був би готовий підтримати. З іншого права рука батона Міхеїла Саакашвілі. Для розвитку регіону пропозиція Міхо вартує уваги. Так, я знаю, що від «Свободи» балотується друг Павло Кириленко. Теж, на мою думку, гарна пропозиція виборцям. Отже, три кандидатури, які варті посади. Обирати одеситам, написав Олекса Ярославцев на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і загалом в соціальних мережах досить активно коментують дії губернатора Одещини Михайла Саакашвілі, а також той піар, яким ці дії супроводжуються. Володимир Цибулько на своїй сторінці в Фейсбуці досить скептично оцінює перспективи Михайла Саакашвілі в українській політиці. Чому Саакашвілі формує зовсім невідповідну команду для роботи в Одесі? Чому займається виключно піаром, а не реальними реформами? Мабуть, причина в тому, що він не планує надовго затримуватись в регіоні. Він концентрує в Одесі всі сили прихильників, сформує команду, яка повинна буде допомагати йому не тут, а в Грузії. Михайло Саакашвілі не приховує, що обов'язково туди повернеться. Але з цим є певні проблеми. На нього в Грузії заведені кримінальні справи та популярність вже не та, що була колись. Минулі вибори він програв. Так що потрібна хороша команда, красива кампанія і серйозні спонсори, пише Володимир Цибулько. Між іншим, на президентському сайті була петиція, під якою підписалося дуже багато українських громадян щодо призначення Михайла Саакашвілі прем'єр-міністром України. Так от, президент України відповів, що компетенція призначення прем'єр-міністра не є його прямою, прямим обов'язком, тому що прем'єр-міністра України пропонує коаліція, парламентська коаліція, і треба звертатися до Верховної Ради України щодо можливого призначення Саакашвілі на посаду прем'єр-міністра України. Хоча сам Саакашвілі говорить, що не хоче бути прем'єр-міністром України. Тим часом в Україні триває передвиборча кампанія. Нагадаю, що двадцять п'ятого жовтня в Україні відбудуться місцеві вибори. Олександр Чиж пише: «Відродження – это во всем осколок, во многом осколок партии регионов, который Пошел патриотическим путем. Це цитата Святослава Олійника. Дякую, Святослава, дуже смішний ранок видався, написав Олександр Чиж. Ми на нашій сторінці, на сторінці Еспресо у Facebook запитали наших телеглядачів, чи вони вже визначилися, за кого голосувати на місцевих виборах. Що пишуть наші телеглядачі? Отже, Олександр Лозовий пише: «Лишь бы не Порошенко с его молодой командой космонавта и не Рыги. За Корбана в мэры. Местные советы посмотрю в кабинке. Если будут от свободы, точно. Если нет, может, БЮТ, запитує Олександр Лозовий. Тимофій Палкін пише: як завжди проти усіх. Іван Трохін: тільки не за Кличка. Таке враження, що у нас мера і немає. А продовжується поповщина. Все робиться тишком-нишком або по вказівці згори. Але багато є й таких, на кого справили враження його сотки на День Києва і Конституції. Пенсіонери не бачать далі гречки або доведені до відчаю. Особисто я схиляюсь до Василя Гацька з Демальянсу. Маргарита Мартинова пише: эти выборы пройдут так, как задал Петя и Беня. Гривна против гречки, как это было на довыборах на двісті п'ятому округі. Анна Філатова: за батьківщину однозначно, вони єдині, хто за нас працює. Ангеліна Федоренко: опять гречка будет править виборами. Паша Тарасевич: проти всіх. Ось такі думки наших телеглядачів, які вони залишили на нашій сторінці, на сторінці телеканалу «Еспресо» у Facebook. Долучайтеся до цієї сторінки, долучайтеся до цього обговорення. Нам важливо знати і вашу думку. Тим часом Ігор Мосійчук, депутат Радикальної партії України, знаходиться і надалі під арештом в СІЗО, яке знаходиться біля Аскольдової могили. Але це не заважає Ігору Мосійчуку писати у Facebook. Ось що він написав. Мене арештували без права на заставу не задля мого гіпотетичного покарання, а для того, щоб залякати вас, колеги, і зробити український парламент зручним і керованим. Уявіть собі, що завтра, не доведи Господь Боже, на моніторах парламенту покажуть відео, на якому хтось з вас, хто посмів критикувати генпрокурора чи президента, гвалтує жінку чи розбещує дітей. А такі звинувачення вже були. Уявили? А тепер скажіть, як би ви голосували, якби генпрокурор і спікер Гройсман попросили негайно арештувати колегу, який нібито фігурував в продемонстрованому вам відео? Ну і Ігор Мосійчук закликає своїх колег по парламенту все ж таки не втрачати здоровий глузд і думати над тим, що показує і що демонструє в залі Верховної Ради України генеральний прокурор України. Ну і про Крим. п'ятдесят мільярдів доларів хоче отримати Україна в якості компенсації від Росії за анексію Криму. Про це заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Цю цифру російський фінансист Слава Рабінович називає досить смішною.
Украина потребует у России пятьдесят миллиардов долларов за Крым и Донбасс. Читаю я еще один заголовок. Все началось первого марта две тысячи четырнадцатого года. Сейчас конец сентября две тысячи пятнадцатого года. пятьдесят миллиардов за Крым и Донбасс. Созрели не на триллион, даже не на пятьсот миллиардов. Просто всего на пятьдесят миллиардов. Поздравляю Владимира Путина. Владимир Владимирович, отдайте хохлам пятьдесят миллиардов, и на этом проблема закончена. Им больше не надо. И раньше тоже не надо. Обжалуйте, поторгуйтесь и отдайте лет через пять. Им же не срочно. Что, какие-то возмущения в Киеве? Нечего на зеркало пенять, коли рожа крива. В принципе, можно было еще лет десять подождать с исками, не называть войну войной, продолжать торговать с агрессором, обмазывать всю Россию шоколадом, продолжать традиции экономики роз, делать деньги на войне с обеих сторон и вообще не жужжать. Разменяли триллион на пятьдесят миллиардов, то есть сначала в два раза меньше, а потом на порядок меньше от этого. Счетоводы, пише Слава Рабінович на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і про Крим згадує Олексій Голобуцький, політолог. Блин, задача возвратить Крым, а не симпатии совка, которого там э, очень много. Этих ни блокада, ни голод, ни рост цен не возьмет. Они зомби, живущие прошлым. Пише Олексій Голобуцький. Нагадаю, що триває блокада Кримського півострова з материкової частини України. Ну і Андрій Садовий хоче перетворити Львів на Силіконову долину. Він звернувся до тих, хто займається ай ті-технологіями, з проханням, з пропозицією переїхати до Львова. Враховуючи численні маски шоу проти ай ті-фірм в українських містах, запрошую всіх, кому страшно і некомфортно вести цей бізнес у себе, приїжджати до Львова, пише Андрій Садовий на своїй сторінці в Фейсбуці. Тут гарантуємо допомогу з переведенням бізнесу, допомога Львівської ради та кластер ай ті та бізнес-послуг у захисті від нездорової уваги людей в погонах, гарну атмосферу міста, добру каву і культурне збагачення, написав мер Львова. Так що ай ті-спеціалісти, можете відгукуватися на пропозицію Андрія Садового, він чекає вас у Львові. Ось така блогосфера була сьогодні. Долучайтеся до наших соціальних сторінок. Нагадаю, що телеканал «Еспресо» представлений у Фейсбуці, ВКонтакті, в Google плюс, у Twitter. Залишайте там свої коментарі, нам важливо знати вашу думку. Бажаю вам гарного та світлого дня. Бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемося завтра о дев'ятій п'ятнадцять. До зустрічі!